На годиннику 16:30. Сьогодні 17 грудня. Мене звати Анастасія Лугова, і ми починаємо український інформаційний сервіс новин. Внаслідок вчорашнього прильоту ворожої ракети у будинок в Кривому Розі загинула 64-річна жінка і молоде подружжя та їхній півторарічний син. 13 людей поранені, у тому числі і четверо дітей. Всі вони у лікарні. В Ірані стратили першого засудженого учасника осінніх протестів. Революційний суд визнав 23-річного Мохсена Шекарі винним у ворожнечі проти Бога. Хлопця було повішено. Київське метро не може працювати через недостачу електроенергії. Вчора в Київській області боєць ТРО збив ракету з кулемету. В селі Качанівка Сумської області в криниці замість води потекла нафта. ЄС надали Україні 19,7 мільярдів євро в 2022 році і будуть продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, заявила Урсула фон де Ляєн. Відкрито перший музей викрадених рашистами речей. У новій експозиції краєзнавчого музею пральна машинка, жіноча дублянка, взуття, парасолька, диктофон, колесо від велосипеда, ручні пилки, розплавлена мікрохвильовка. Всі ці речі рашисти викрали з домівок українців, щоб вивезти додому. Вчора було збито 60 ракет. На жаль, не всі випущені Росією. Є поранені та загиблі. Послухаємо вчорашнє звернення президента України Володимира Зеленського.
Відзначили всі повітряні командування: центр, південь, схід та захід. А особливо результативними були бійці 96-ї зенітної ракетної бригади, які прикривають Київську область. Понад 40 ракет терористів було знищено саме в небі центральних районів країни і поблизу Києва. Я дякую вам, воїни. Але, на жаль, є влучання. Терористам потрібна така масовість ракетних нальотів, щоб хоча б частина їхніх ізділій досягала призначених цілей. Всі їхні мішені сьогодні цивільні. І це в основному енергетика і об'єкти теплопостачання. Певно, внаслідок цієї війни сенс слова «терор» для більшості людей світу буде асоціюватись передусім з ось такими божевільними діями Росії. В Кривому увесь день тривав розбір завалів житлового будинку, в який влучила одна з російських ракет. В переліку загиблих на цей час троє. Мої співчуття всім рідним. На що б там не розраховували Ракетопоклонники з Москви це все одно не змінить розстановки сил в цій війні. Їм ще вистачить ракет для кількох таких масованих ударів. Нам вистачить цілеспрямованості і віри у себе, щоб і після цих ударів повертати своє.
Вчора боєць ТРО кулеметом збив російську ракету над Київською областю. Це його перший досвід і такий влучний. Військові кажуть, шанс збити ракету зі стрілецької зброї один на мільйон. Далі в матеріалі. Вчора Київ пережив наймасовішу ракетну атаку росіян з початку повномасштабного вторгнення. Із 40 ракет, запущених в бік столиці, 37 вдалося збити силами ППО. Одну з крилатих ракет збив боєць тероборони із звичайного кулемета. Військові кажуть, шанс збити ракету зі стрілецької зброї один на мільйон.
Летели от нее зеленые искры, когда он стрелял, было видно все. Вот, и она потом начала кружиться так вот, заходить, короче, хвостом. Ну, когда в нее попал, искры полетели, она зашла хвостом и упала.
Проте нашому бійцю це вдалося зробити із звичайного кулемета Калашникова, який нічим не вдосконалений. До того ж, він виявився трофейним, його здобули в бою з окупантами.
Командир вогневого посту прийняв рішення уразити ракету, віддав наказ, і кулеметник зробив свою справу. Майже неможливо, але це було зроблено.
Сталося збиття на позиціях біля Києва бійцем Олегом, коли він заступив на вогневий рубіж після початку повітряної тривоги.
Я запитав у свого командира, чи можна мені стріляти без попередження. Він відповів так, і буквально дві, може, ну, 3 хвилини. Я, не роздумуючи, просто придержую, починаю на упередження стріляти. Перших, мабуть, дві очереді я на упередження, а потім прямо в неї в ракету стріляв.
А звідки ти знав, наскільки корпусів на упередження стріляти?
Тому що я навчався 8 місяців.
Угу. А це вперше в тебе був бойовий досвід сьогодні?
Так.
Це твій перший бойовий досвід? І це ти вперше стріляв по бойовій цілі?
Так.
Ну, вітаю, це круто.
Про себе український герой розповів, що йому 25 років, до війни працював пакувальником у книгарні і поки не одружений. А у Берліні лопнув найбільший циліндричний акваріум у світі. Вся вода вилилась, є двоє постраждалих. У готелі «Редісон Блю» в центрі Берліну розірвався 16-метровий акваріум, в якому перебували 1500 екзотичних риб. Двоє людей зазнали поранень. До району Мітте, де розташований готель, направили понад 100 рятувальників. За словами працівників пожежної служби Берліна, причина інциденту досі невідома. Усі 400 мешканців готелю евакуювали. Уламки від прориву також були розкидані на вулиці перед будівлею, яка була закрита через затоплення.
Берлінське управління громадського транспорту повідомило, що вулиця Карла Лібкнехта біля готелю була перекрита через надзвичайну кількість води на дорозі. Акваріум було модернізовано 2 роки тому, а всередині збудовано прозорий ліфт для відвідувачів. Деякі номери в готелі рекламувалися як такі, що виходять на вид на акваріум. Варто зазначити, що в акваріумі вартістю 12,8 мільйонів євро перебувало 1,5 тисячі різних видів риб. Його відкрили у грудні 2003 року. Пізніше Аквадом потрапив у книгу рекордів Гіннеса як найбільший циліндричний акваріум у світі. На Софіївській площі вже практично змонтували та починають прикрашати символічну ялинку незламності. Цього року головна ялинка країни штучна, заввишки 12 метрів. Її прикрашають енергозберігаючими гірляндами, що світитимуться від генератора. Підсвічення ялинки, скоріш за все, відбуватиметься в певні години. А у Миколаєві цього року замість традиційної встановили фронтову новорічну ялинку незламних. Новорічне дерево прикрашають іграшками минулих років, близько тисячею куль синіх і жовтих кольорів та білими голубами. Верхівку головної ялинки вінчатиме герб України. Нижня частина ялинки буде оформлена стендами з прапорами країн, що допомагають Києву впоратися з викликами та наслідками війни. Нагадуємо, що цьогоріч ялинку встановлюють та прикрашають за рахунок меценатів і бізнесу. Генератор теж надали благодійники. Місто коштів не витрачає. А у Миколаєві цьогоріч замість традиційної встановлять фронтову новорічну ялинку незламних. Новорічне дерево створене із маскувальної сітки. Замінить пам'ятник покровителю міста Святому Миколаю, який ще у жовтні закрили від обстрілів мішками з піском.
Настрій – це чудово, да?
Так, так.
І всім прагнемо, щоб був настрій чудовий, тоді, тоді вже буде і перемога, якщо настрій внутрі є.
І щоб всі сміялися.
Так. Посміхалися, да? Посміхалися.
Напередодні новорічних свят конструкцію покрили шістьма маскувальними сітками, виготовленими волонтерами.
Це дуже символічно. Ось у цей період поставив ёлку на зло нашим ворогам. Ну, у мене є настрій такий, що перемога буде за нами. Ось такий настрій. Це буде саме велике свято, яке, мабуть, у моєму житті.
Настрою немає, але дуже хочеться, дуже хочеться цієї нашої перемоги, вірити от в це чудо, яке може бути. І от е, віримо в ЗСУ, віримо в нашу перемогу. Дуже хочеться того, от святкувати не тільки там Різдво і Новий рік, а хочеться святкувати перемогу.
Дерево складається із шести секцій, кожна з яких 6 метрів у висоту та 2,5 метри у ширину.
В Будапешті у традиційних українських фольклорних костюмах група українських хлопчиків та дівчат виконали різдвяні колядки біля парламенту Угорщини. Будапешт став першою європейською столицею, де відбулася подячна вистава внутрішньо переміщених дітей з України як спосіб сказати дякую країнам, які допомагають Україні та українським біженцям. Ми сподіваємося, що війна закінчиться якнайшвидше, і ми будемо продовжувати сміятися та радіти життю. Тур є ініціативою Закарпатської обласної військової адміністрації та відбудеться з виступами у Будапешті, Відні, Братиславі, Празі та Варшаві.
Як Ukrajnában is, hogy milyen sokat segítenek ezek az országok,
Ці діти приходять сюди зараз як культурні посли, які несуть атмосферу свята, сказала одна з організаторів заходу Ліліана Грекса. Агентство у справах біженців повідомляє про близько 4,5 мільйонів українських біженців, які зараз зареєстровані за різними схемами захисту по всій Європі. Багато з них у державах ЄС, які межують з Україною. Це Словаччина, Польща, Угорщина та Румунія.
Мені довелося рятуватися з війни. От, пройшов тиждень, ми нарешті евакуювалися. Евакуювалися в Хмельниччину, тому, здається, все зараз добре.
Слава Богу, добрі люди! Ми розносимо повсюди спів Христового Різдва.
А на цьому у мене все. З вами була Анастасія Лугова. Обіймаю кожного українця і пам'ятаємо, що разом ми сила. Слава Україні! Слава ЗСУ!